Приготуємо дві чудові страви з кролика за одне відео. Ну що ж, почнемо.
Беремо частини кролика і обсмажимо на оливковій олії. Додаємо сіль та перець. Повертаємо всі частини кролика та додаємо біле сухе вино. Тепер чекаємо, коли випариться алкоголь, та додаємо чесник та трави, свіжі або сухі. Додаємо шістсот мілілітрів води. Залишаємо на повільному вогні на годину. Поки готується наш кролик, нарізаємо овочі. Дістаємо кролика та відділяємо м'ясо від кісточок. Проціжуємо бульйон, який утворився після кролика, і починаємо бланшувати наші овочі. Додаємо кролика, проціджений бульйон, а також картоплю. Доводимо до смаку і чекаємо, як картопля приготується. Викладаємо на тарілку, додаємо сметану та свіжу зелень.